Вітаємо! В ефірі новини на радіо СумДУ.
У студії Анна Шпурік
та Артем Король. Сьогодні у випуску.
СумДУ – перший серед університетів України та у топ 301 400 кращих ЗВО світу в рейтингу Times Higher Education Impact Rankings.
СумДУ, першим із закладів вищої освіти України, долучився до міжнародного проєкту Partnership on University Plagiarism Prevention. Про ці та інші події університету далі у випуску.
СумДУ – перший серед університетів України та у топ 301 400 кращих ЗВО світу в рейтингу Times Higher Education Impact Rankings. Британська рейтингова агенція Times Higher Education у ході глобального конгресу зі сталого розвитку презентувала результати щорічного рейтингу університетів. Його мета – оцінка здобутків кращих університетів світу у досягненні цілей сталого розвитку ООН. Попри збільшення кількості університетів, які були прорейтинговані в цьому році, СумДУ покращив свої позиції, перемістившись з топ 401 600 у топ 301 400 кращих ЗВО світу і посів перше місце серед 32 українських університетів. Високі позиції СумДУ в рейтингу свідчать як про потужний науковий та освітній потенціал університету, так і про його ефективну реалізацію.
СумДУ, першим із закладів вищої освіти України, долучився до міжнародного проєкту Partnership on University Plagiarism Prevention. Проєкт реалізується за підтримки Social Sciences and Humanities Research Council, Канадського федерального агентства із фінансування наукових досліджень, що заохочує навчання і сприяє проведенню досліджень у галузі гуманітарних і соціальних наук. До команди міжнародного проєкту входять близько 70 дослідників і 35 партнерів. До складу команди проєкту долучився керівник групи сприяння академічній доброчесності СумДУ Артем Артюхов. Проєкт передбачає проведення опитувань здобувачів освіти та професорсько-викладацького складу університету за тематикою, пов'язаною з плагіатом, коректним використанням ресурсів відкритих джерел тощо. У рамках проєкту члени команди планують підготувати спільні наукові публікації, організувати популяризаційні заходи та освітні курси.
Науковці СумДУ виконуватимуть грантову програму у межах проєкту «Наука заради миру і безпеки». Програма реалізовуватиметься протягом 2023 року у форматі ASI – Advanced Study Institute – короткого 7-10-денного курсу від викладачів-експертів для молодих вчених. Пріоритетні напрями й тематика програми пов'язані з питаннями безпеки. Сума гранту складає 44 тисячі євро. У межах грантової угоди науковці підготують освітню програму «Безпека територіальних громад. Досвід країн Східної Європи», яка передбачає такі модулі: розвиток територіальних громад, територіальні громади в системі регіональної безпеки, роль ТРО в забезпеченні територіальної безпеки, енергетична, екологічна, фінансова, соціальна та гуманітарна безпека територіальних громад. Координаторами програми від СумДУ є професор кафедри міжнародних економічних відносин Федір Журавка, співдиректор, та завідувач кафедри міжнародних економічних відносин Юрій Петрушенко.
Чоловіча баскетбольна команда СумДУ – бронзовий призер Універсіади та студентської баскетбольної ліги України сезону 2023 року. Фінал восьми кращих студентських команд із баскетболу, які визначилися за попереднім груповим раундом, відбувся в місті Івано-Франківськ. Чоловіча збірна СумДУ, тренер Ярослав Ковальов, у чвертьфіналі здобула перемогу проти збірної НТУ Київський політехнічний інститут імені Сікорського. У підсумку команда СумДУ здобула бронзові нагороди 18-ї літньої універсіади України з баскетболу серед чоловічих команд.
Чоловіча збірна СумДУ з гандболу – срібний призер 18-ї літньої універсіади України. На 18-й літній універсіаді України, що відбулася у Львові, збірна СумДУ з гандболу, тренер Максим Кунпан, посіла другу сходинку студентських змагань. У групових етапах сум'яни здолали спротив Ужгородського національного університету та Львівського державного університету фізичної культури імені Боберського. У боротьбі за головний трофей суперник виявився сильнішим. У підсумку команда СумДУ посіла друге місце та здобула срібло.
Мистецькі колективи СумДУ вибороли нагороди міжнародного фестивалю конкурсу мистецтв «Лиманські зорі». У номінації «Хореографічне мистецтво» перше місце вибороли танцювальна студія S&P, танцювальний колектив «Джем», театр танцю «Феєрія» та ансамбль бального танцю «Силует». У номінації «Театральне мистецтво» учасники театру «Кураж» отримали перше місце за виставу «Мить перед стрибком у прірву» та поетичну композицію «Незламна Україна». А студент факультету «Еліт» Владислав Талах виборов друге місце за сольне виконання твору «І буде мир на Україні». Також колективи отримали спеціальні дипломи «Краще хореографічне виконання», «Віртуози хореографії», «Яскраві таланти». А керівниці колективів Людмила Крамінська, Юлія Чудаєва, Світлана Бондаренко, Ольга Гараніна та Ірина Небилова подяки за високий професіоналізм і сертифікати «Кращий керівник».
У СумДУ відбувся пізнавальний конкурс для старшокласників «Робоквест». Випускники шкіл та коледжів випробували свої сили в програмуванні роботів, конструюванні електронних схем та створенні проєктів з робототехніки. Змагання відбувалися в командах по 2-3 учасники, кожна із яких мала свій персональний маршрут, що пролягав різними локаціями університету. За результатами квесту визначилося 9 команд-переможниць, які виконали усі завдання правильно і швидко. Вони отримали подарунки від університету та спонсорів.
Ви слухали новини на радіо СумДУ.
У студії працювали Анна Шпурік До зустрічі у наступних ефірах.
і Артем Король.